Скажіть, будь ласка, чи можна в Албанії відкрити рахунок українцю, покласти туди кошти, чи потрібно їх доказувати, в якій сумі? Ви можете відкрити рахунок, коли купуєте нерухомість або ви відкриваєте аналог українського ФОПу. Тоді спокійно ви відкриваєте собі рахунок і можете покласти невелику суму грошей на цей рахунок. Але якщо ви покладете там більше 10 тисяч євро, звісно, вас запитають, звідки ви взяли такі кошти. Якщо ви умовно там поклали 2 тисячі, 3 тисячі євро, ніхто не буде запитувати у вас нічого. З приводу легалізації коштів, у будь-якій країні світу зараз запитують, де ви берете кошти. Тому краще мати якесь підтвердження того, звідки ви їх взяли. Найкращий варіант, якщо ви кешом привезли кошти в Албанію, це задекларувати їх на кордоні. Якщо ви з України їх везли, вам потрібно буде задекларувати їх в Україні, що ви їх вивезли, і потім в Албанії, що ви їх завезли. І все буде просто, ніхто не буде вам задавати жодних питань. Є банки, які можуть відкрити вам рахунок, в принципі, але там не дуже хороші умови, я не рекомендую це робити. Тому найкраще відкривати рахунок через відкриття ФОПу.